Продовження останнього, ну не останнього, ну ви поняли, відеокнига. Давайте продовжимо. Ура, до мене хоч хтось в гості прийде. Кеті! Заходь. Оу, дякую тобі за гостеприємність, моя люба. Ходи до мене. Усе, усе, сестро, досить. Ну, але чому? Я сказала досить. Та добре, головне, що ми разом. Дуже бадьорий підхід. Ех, напевно, ти повесел. Я піду. Добре. <laughs> Ой. Сестро, сестро. Що таке, моя люба? Я ще не зробила тобі подарунок, який дуже хотіла зробити. Ну, зробила, тільки не поставила, і мені треба швидко його поставити. Ну, добренько, я повернуся, не дивлюсь. Ла-ла-ла-ла. Ось так. Вона дуже любить собак. Ну, знову ж не так. Ось, ось, ось. Нарешті. Нарешті майже підвезла. Ось так. Ой. Ось так. І далі поїхала. Ой, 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 ура! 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 Ось так, ось так, ось так, ось так. Все, тепер можна їхати. Чербарбух, повертайся. Ну, добренько, якщо ти так вже хочеш. Піду. Давай, давай, швидко, швидко, швидко. Браво! Браво, Хані!
Браво, Хані! Ти постаралась на славу. А я для тебе ще й тортик спекла. Дякую. Наверху. Треба ще перевірити, чи ти читаєш книжки, Люба. Але ж, мамо. Ну, тобто не мамо, а Кеті. І точка.